Тучинська. Життя у кожному ковтку.
В ефірі новини від сфери. Про головні події Рівного та області розповідаємо далі у випуску. Мене звати Юлія Смаль. Вітаю! Завтра Рівне попрощається одразу із двома захисниками – Дмитром Опольським та Сергієм Ульмером. Дмитро служив у Державній службі з надзвичайних ситуацій, мав звання сержанта. У серпні 2024 року перевівся до лав Збройних сил України. На жаль, 28 грудня того ж року солдат Дмитро Опольський загинув в ході ведення бойових дій на Бахмутському напрямку. Йому навіки залишилося 36. Рівнянин Сергій Ульмер став на захист батьківщини з початку повномасштабного вторгнення. 8 січня цьогоріч воїн загинув на Донеччині. Прощання з героями відбудеться завтра о 10:00 на головному майдані міста. Жителів Рівненщини просять стати донорами крові. В обласному центрі служби крові є потреба у всіх групах, особливо першій та четвертій з негативним резусом. Центр працює за адресою місто Рівне, вулиця Степана Бандери, 31, з понеділка по п'ятницю з 8 до 14:30. Зберігав 68 кілограмів бурштину на понад півмільйона гривень. Правоохоронці задокументували злочинну діяльність жителя Вараша та ще двох його поплічників. Слідчі розслідують кримінальне провадження, вирішується питання про повідомлення трьом фігурантам про підозру та обрання їм запобіжного заходу. Подробиці далі.
Днями слідчі слідчого управління за оперативного супроводу працівників карного розшуку провели 5 санкціонованих обшуків. У гаражному приміщенні, яким користується 62-річний варишівець, виявили та вилучили 68 кілограмів бурштину сирцю. Вартість вилученого сонячного каміння за цінами чорного ринку становить понад півмільйона гривень. Також іще у двох жителів Рівненщини, поплічників зловмисника, правоохоронці провели 8 обшуків.
Управління освіти Рівного ініціювало перевірку дотримання санітарних норм у 8-му ліцеї. Є підозра на харчове отруєння в учнів початкових класів. Діти скаржилися на погане самопочуття, нудоту, діарею та високу температуру. Двоє школярів звернулися до лікарні. Ще частину учнів перевели на дистанційку. Що відомо про загадкове отруєння, розкажуть журналісти «Сфери».
Двоє учнів 8-го ліцею Рівного звернулися до лікарні, а ще частину перевели на дистанційну форму навчання через підозру на харчове отруєння у дітей. Перші симптоми в учнів початкових класів почали з'являтися ще минулої п'ятниці, і щоб встановити причину, управління освіти ініціювало перевірку дотримання санітарних норм у навчальному закладі.
Я не можу стверджувати, що напряму це пов'язано. Я просто запідозрив, що, можливо, наслідком того, що в дітей були симптоми, ну, там, Нудота, діарея – це могло бути наслідком того, що вони з'їли в їдальні. Тому що це мова йде про дітей початкової школи.
За словами начальника міського управління освіти Андрія Мазура, симптоми, притаманні харчовому отруєнню, виявили ще у деяких учнів початкової школи, тому прийняли рішення окремі класи тимчасово перевести на дистанційну форму навчання.
Батьки прийняли рішення, ну, вони мають право обирати форму навчання, вони просто не пустили дітей до школи. Власне, в п'ятому класі, в одному з п'ятих класів з'явилася така мінімальна кількість дітей, це було до 10, і було прийнято рішення цей клас провести на дистанційну форму. Просто батьки побоялися відправляти дітей в школу.
За словами директорки 8-го ліцею Ніни Назарук, говорити про те, що діти отруїлися в їдальні навчального закладу, зарано. В учнів старших класів подібних симптомів не було, а причиною поганого самопочуття у деяких школярів могли бути інші фактори.
Станом на зараз одна дитина, хлопчик, він виписаний з лікарні, а був госпіталізований з підозрою на апендицит. І другий хлопчик, який зараз знаходиться в лікарні, то відомостей про діагноз, якщо так правильніше сказати, теж поки що немає.
Наразі у 8-му ліцеї триває перевірка за участі представників управління освіти та Держпродспоживслужби. Фахівці мають відібрати лабораторні проби, щоб встановити, що стало причиною отруєння дітей. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Торгівля на криптовалютних біржах. Про такий вид афери 54-річна жителька Рівненського району не знала і таким чином витратила понад 350 тисяч гривень. У листопаді минулого року потерпіла погодилася на пропозицію від невідомих підзаробити. Жителька Рівненського району зареєструвалася на двох біржах, одна з яких була шахрайською. На них жінка перерахувала гроші, сума яких зростала. Однак, аби вивести віртуальні кошти, вона мусила заплатити ще 2000 доларів. Тоді ж 54-річна мешканка Рівненського району й зрозуміла, що її ошукали шахраї. Поліцейські закликають громадян бути обачними. На Рівненщині провели полювання, однак без зброї. На території одного з мисливських угідь здійснили таксацію тварин. Це заходи, що спрямовані на визначення кількості диких тварин та птиці. Облік проводили за допомогою фото і відеофіксації. Як все відбувалося, розповідаємо у наступному сюжеті.
Лосиху з лосенятами і одну козу в останній загонці в крайній дуже гарно зняв.
Назар Федорович, мисливець із багаторічним досвідом, розповідає про свою здобич. Чоловік разом із колегами полювали на тварин в одному з мисливських господарств на Рівненщині. Однак замість рушниць в них в руках були телефони.
На полювання їжджу десь років 5-6.
Ну, в цьому клубі ми були багато разів ще до війни. Але ну, перший раз з телефоном, <laughs> перший раз. Ніколи ще такого не бачив.
Полювання без зброї – так умовно можна назвати таксацію тварин, яку провели в одному з лісових господарств області. Це такий собі комплекс заходів, що спрямований на визначення кількості диких тварин та пернатих. Обліки мисливської фауни відрізняються за видом та сезонністю. Зимовий – найпродуктивніший.
Ми проводимо традиційний облік в лісовому масиві шляхом прогону звіра. З одної сторони, в чому облік заключається, його методика. Є дві групи мисливців, які умовно розділяються на нагоничів, які гонять певну площу мисливських угідь в сторону мисливців, які називаються обліковці. Група мисливців нагоничів проганяє певну площу, обліковці, які стоять по периметру квартала, загону, обліковують те, що на їх біжить.
Мисливці-обліковці фіксували тварин на свої камери і телефони.
Лосі. Три штуки.
Такі обліки проводять незалежно від площі лісництва. Якщо територія господарства велика, згідно із обліковою постановою потрібно прогнати не менше 20% площі. За 6 загонок прогнали майже 600 із 3000 гектарів цього господарства. Після прогону групи мисливців збираються і діляться результатами.
Підсумки обліку показують, що в мисливських угіддях громадської організації достатньо звіра, зокрема козулі. В загонах не один раз бачили і зайця русака, лисиця поодиночно де зустрічалася. Також на облікові позиції виходили лосі.
Метою такого обліку є визначення чисельності звіра. Після результатів можна буде планувати ліміт експлуатації поголів'я в цьому господарстві і, відповідно, господарство далі може розраховувати на відстріл певної кількості голів, коли це буде дозволено. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин. Рівне планує закупити дрони для ЗСУ. Департамент економічного розвитку оголосив черговий тендер на закупівлю 20 квадрокоптерів «Матрікс 30Т». Орієнтовна вартість закупівлі становить 6,4 мільйони гривень. Ці дрони, які точно стануть в пригоді, передадуть захисникам на фронт. Слизькі вулиці та десятки травмованих – такі наслідки ожеледиці у Рівному. Та чи справляються комунальники з викликами пригоди і з якими проблемами найчастіше звертаються до лікарень жителі міста, розповідаємо далі.
Зниження температури повітря та сніг призвели до утворення ожеледиці у Рівному. Погодні умови стали причиною травмування кількох десятків місцевих жителів. Лише за останню добу до травмпунктів міста звернулося близько 20 осіб з переломами, розтягненнями та іншими травмами, отриманими внаслідок падіння на слизьких тротуарах і дорогах. Медики кажуть, що більшість пацієнтів звертаються з пошкодженнями рук та ніг.
По статистиці переломи – це 1/3 звернень. Ну, тобто сьогодні, якщо було 20 людей, то переломів 10, 8 було вже. В основному це старшого похилого віку люди, які вийшли на базар, на автобус, на пошту провітритись, погуляти по дворі.
Тож через такі погодні умови рівнянам, особливо похилого віку, рекомендують бути обережними, вибирати зручне взуття та уникати виходів на вулиці без нагальної потреби.
А вже якщо вийшли з дому, то <laughs> обережно дивитися під ноги, ну, не ходити лишній раз на вулицю, це в першу чергу. Якщо вже зробили якусь травму, тобто вона вже сталася, то звертатися в перший день, а не через день, а то й через тиждень, як люди люблять. І ну, це все потребує надання допомоги. Не забувайте про те, що якщо травма, то її треба лікувати, а не само пройде. Воно само не пройде, на жаль.
З вихідних на вулицях Рівного та області працює спецтехніка, яка посипає дороги та тротуари піщано-сольовою сумішшю. Для боротьби з ожеледицею у регіоні залучили майже 50 одиниць техніки.
З того, що не справдилось, на щастя, але до чого були готові, це є територіальні дороги, на яких є снігозаносимі ділянки, де був досить високий ризик утворення снігових переметів, зокрема на півдні Рівненщини, як це було під час минулого циклону. Цього разу відпрацювали, заметів, переметів не було.
Наразі проїзд мережею державних доріг в межах Рівненської області забезпечений, проте водіїв закликають дотримуватись правил дорожнього руху та враховувати фактор погодних умов при плануванні поїздок. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному для людей з порушенням зору на будівлях встановлять звукові маячки. Такі пристрої допомагатимуть слабозорій чи незрячій людині знайти потрібну локацію та безпосередньо вхід у приміщення. Рівне стане другим містом в Україні, де встановлять звукові маячки «ПАЙ». Вже 17 січня їх розмістять на входах у 5 установ, які найбільше відвідують люди із порушеннями зору. Футболісти рівненського «Вереса» вийшли з відпустки і провели перше у цьому році тренування. На засніженому полі клубної бази команда приступила до втягуючих тренувань та роботи з м'ячем. Попередньо усі футболісти провели необхідний медичний огляд. У Рівному червоно-чорні тренуватимуться впродовж тижня, а 16 січня команда вирушить на основний збір до Туреччини, де впродовж майже місяця готуватиметься до старту другої частини сезону.
Лижні акробати з Рівного у складі збірної України посіли четверте місце на юнацькому чемпіонаті світу з фристайлу. Змагання відбулися у місті Алмати в Казахстані. Всі троє представників у команді України – вихованці Рівненської школи фристайлу Діана Яблонська, Роман Бондарчук та Захар Максимчук. У кваліфікації українці посіли друге місце, однак у фіналі зупинилися за крок від п'єдесталу. Раніше рівненські фристайлісти увійшли до десятки найкращих в індивідуальних змаганнях на чемпіонаті світу. Це уся інформація станом на цю хвилину. Більше актуальних і перевірених новин шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе, до зустрічі!